Що, кролі на двох ногах стоять, лапи догори. Не дає нам Тіна робити, не можна пілять. Будемо видать ми за. Якщо я хотів сказати. Поміняємо кваліфікацію. Будемо мультиплікацією займатися. На мультики прийдемо. Наша нам ті дома. Да, кролі? О, як їсть. Інтересні. Ти прийшла до мене в гості. Отакі кролі в нас. Кролі. Кроля закрили самого главного, до нього приходить. Дочка чи синочок. Ці ще сплять. А це маленькі, маленькі. Ці ще, да, сонне царство.